В Євангелії Слово Божоє Господь указує подлинні, настоящі двері, через котрі треба зайти у життя вічноє. Бог покликає нас нині. Як чуємо Євангеліє, Господь усім каже: «Я єсмь дверь». То та дверь, котрою треба войти в життя вічноє, я єсмь Спаситель Христос Господь, посланий Месія, обіцяний пророками. Хто сима дверями войде, тот спасеться. Хто зайде в другі двері, там тупік і вихода нема. Для чого треба знати добрі двері? Бо ти, коли заходиш у правильні добрі двері і знаходиш там то, що Бог обіцяє, так важно нам знайти від Господа великий дар. Скільки є в світі тепер храмів, а на кожних храмах є двері. І от котрі з них, на котрому із храмів ота істинна двері. Люба секта доказує, що вона істинна. І, зайдя у їхню секту, ти получаєш награду і вход у життя вічноє. Но що робити, якщо тих сект сьогодні тисячі, а вони кожен доказують, що іменно їхні сектантські двері настоящі? Безумовно, православна віра наша з самого початку, коли почала функціонувати Церква Христова, коли появилися впервые уже в ті самі древні дні єретики, то церква взяла на себе назву називатися ортодоксальна, православна, єдина канонічна Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій закликаємо людей войти у вічний світ дверю, котра є Христос Господь в істинній канонічній церкві. Може, многі обіжають на то, деяких і судять, чому вони кажуть, що ваша церква істинна і не ідентична другій. Однако в світі не є ідентичних церквей, а й не може бути. Господь каже нині: я єсмь двері. Мною, хто войде у духовний світ, тот спасеться і зайде, і вийде. А главное, пажить, їду духовну найде. Є в двері, в котрі зайдеш і більше не вийдеш. Зайдеш у сектантську секту і більше оттуда не вийдеш.
Тебе можуть так красно повпливати на твою підсвідомість, тебе доверчивого, що після того, як ти будеш під впливом деструктивним, ти можеш втратити навіть свободу вийти вже вон. Не випадково церква канонічна не несе або не требує жесточайшого контроля, чому ти до церкви не прийшов, чому ти зробив то чи другое. Ми в церкві православній, обладая свободою во Христі Ісусі, ету свободу декларуємо. І наша церква, по слову Христа, мною хто аще войдет, то ті двері Христа, тот вийде, зайде, свободний вход і виход, і пажить обрящет. Так важно розуміти, щоб ти, коли глядаєш путь у Царство Божє, щоб ти не йшов ту подлинну двері, бо, може, за тою дверю ложною сидять злодії, котрі прийшли, щоб украсти, вбити і погубити. Так і каже Господь. Злодій лиш на то й приходить, щоб вбити, украсти, щоб очернити. А я прийшов, каже Господь, щоб люди мали життя вічне і мали з избитком, в котрому є повнота свободи духовної діяльності. У нас віра Христова не стісняє нашу діяльність. Ми во Христі маємо таку велику повну благодатну свободу, в котрій маємо можливість розкрити свої таланти і способності. І Христос каже: «Я єсмь дверь, я єсмь пастир добрий». Пастир добрий душу свою полагає за овець, бо лиш так, знає добре історію, знає добре богослов'я, вчення Христово, знає істинні двері в духовний світ, ми й тут діти, котрі безпомилково йдуть у духовноє, а у вічності саме таким правильним вибором зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.